Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Сьогодні ми з вами будемо робити гольничку номер 2. Я її буду робити ось такої невеличкої коробочки. Ось така була коробочка, це їх в мене декілька є. Я її викрасила білою фарбою і висушила. Далі вирізала ось такий кружечок в горошок, взяла синтепон, тут кружевця, голочку з ниткою і будемо робити для початку ось цю подушечку, яка буде набиватися синтепоном. Що я беру, роблю? Беру елементарно, ось так збираю. Роблю такі зборочки тут. Так, ниточку лишаю. Зараз побачу, чи це я невелику зробила. Чи це буде невелика ця подушечка у нас, якщо, то ми її зменшимо. Ось так стягуємо її. Будемо набивати її синтепончиком. Ось так.
Розрівнюємо. Підходить вона нам по розміру, я приміряла. Тепер ми її розрівнюємо, стягуємо і зшиваємо ось тут. Ось так. Далі беру я гарячий клей, беру ось таке мереживо. І тут декілька приготувала. Зараз будемо бачити, як ми будемо прикрашати нашу гольничку. В першу чергу я повинна вклеїти в серединку ось цю подушечку. Перевіримо, чи нагрівся. Нагрівся. Ось так туди я додаю клею всередину.
Ось така невеличка гольничка у нас вийшла. Вважаю, що тут доста декору. Тут у нас <clears throat> мереживо я приклеїла, тут квіточки, ось таку квіточку збоку, і тут буде досить місця для голочок. Прекрасно вони сюди входять. Денце я не буду чіпати, воно і так гарненьке, воно під золото тут зроблено. Я рахую, отут лише чуть-чуть ще підклею трішечки, де отут не підклеїлося, і все. І рахую, що наша робота має право на існування. А хіба що ще отут попробую зробити. Ось так. Прикрию цю нашу. Так, напевне, я ще дам сюди ось цю, того що тут видно, рубчик цей видно. Зараз я його тут прикрию. Ось так. Так, і буде ось так.
Ну ось, ми прикрили оцей рубчик негарний. Як би це так? Щось воно відсвічує дуже. Ось так. І ось так виглядає наша невеличка гольничка. Прекрасний подарунок дівчині, жінці. Дякую, що були зі мною, що дивилися це відео. Слідуючу гольничку будемо робити в слідуючому відео, я вам покажу роботу над нею. А зараз дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, запрошуйте друзів, донатьте на ЗСУ. Слава Україні!